Друзі, привіт! Ніч не спиться, ну, три чи чотири годинки мені вдалося по-, подрімати. Змерз, <laughs> завів машину, погрівся, попив кави і прийшов половити. Ще часу, може, трошки половлю та піду опять погріюся. Ну, буде видно, попробуємо щас уночі, чи клюватиме плітка вночі, чи ні. Ну, товариш каже, потрошку клює. Так що будемо пробувати. Будемо пробувати. Все те саме, як у поп-, у першій серії. Зараз наживляюся і накидаюся. На, на що і як ловлю, розповім трошки пізніше. Ні, про прикормку можу зараз. Ось у мене тут є, коли пад-, падав дощ, і сильно я накривав камеру. Ось використовую ось така прикормочка від Flagman серія Pro. В даному випадку я використав карась макуха і велика риба халва. І там ще додав ой, кріль халібуд. Ну, і ще додав меляси, теж атрактант від Flagman. І дома зварив половинки гороху, небагато, і пшона. Оце буде таке у нас, таке у нас буде прикормочка. З наживочки черв'як опариш, друзі. На гачок я ось ставляю отакі ось пуфіки. Це в нас в даному випадку чотири діаметра. Це від профмонтаж. Ну, так як плітка любить, щоб воно і грало, тут є трохи течія зараз. Зараз не знаю, є чи нема, води додавалося чи маленько. І так, мені здалося, що з пуфіком трохи краще клює. По оснасточках ось така годівничка, в даному випадку сто двадцять грам. Десь, можливо, б хватило і соток, ну десь я подів сотки, восьмидесятки, шістдесятки різні є. Ну, найважчі в мене саме були сто двадцять, їх аж трошки через чур. І все, ось асиметрична петля вже, чи це, це симетрична петля. Ось так, бачите, від, теж від профмонтаж, є у них готові оснасточки. Ну, ось таке тут гачок. Ось тут, бачите, зараз покажу.
О, ось. Бачите, там он пуфіки і опарики. Оце, оце таке й ловим. Фідера у мене тут довгі, актив фідер чотири двадцять, це хеві фідера, ну, щоб далеко закидати. Якраз оце вони для такої рибалки предназначені, для Дніпра. Тут закидати далеко треба, бровка далеко. Котушечки карп фідер, п'ятитисячки з бейтранером, теж від Flagman. Ну що ж, починаємо другу серію рибалки, так що вперед. Є, є. Вона ось тут недалеко. А вона недалечко тут. На опаріка. Ух ти. Ух ти, хороша. Нормальна така плітка. Ближче до берега, недалечко від берега. Вона підходить, ноч, ночі вона підходить до берега поближче, бачите? Щось, друзі, не дуже в мене виходить. В товариша трохи прокльовує. Та дві покльовки було. Піду я, мабуть, ще полежу. Подрімаю. Їхати за кермом завтра, щоб не заснути. <laughs> Лучше вже до ранку. Трохи ще покимарю. Так що чекаємо, зараз будемо ловити вже зранку. Друзі, рівно п'ята ранку. Виспався я, все нормально. Бачите, п'ята нуль нуль. <laughs> нуль одна вже. Будемо продовжувати ловити, попробуємо. Бо кажуть, що тут коли днем, то клює дрібна плітка, а це по темному клює більш-менш хороша. Ну, в принципі, вчора ще по видному, то ловив я нормальну плітку. Так що ось так. Трошки віддихнув. Ну, правда, в машині спать. Та в мене, правда, нормально, ну, хіба що прохладно. Ну, то таке, щас я ось десь. Ой, розірвана в мене почка. Ось така серія Про, добавлю бисквіт і На жаль, на плітку нема нічого. Ну, піде й це, пахне макухою, карась макуха. Ось таку флагманську прикормочку зараз домішаю до тієї, там тієї трошки залишилося. І будемо пробувати ловити. Так що, поїхали. Вона тут. О, друзі, перейшов трошки лівіше, а то товариш лове, а я сижу як кум у сливах. <laughs> Тільки закинув і зразу є. На бутербродик, черв'ячок з опаришем. Ого. Е. А тут, друзі, клює, бачите? Тільки вкинув і є. Вона, видно, тут стоїть, хто зна. Бачите як. десять метрів, дванадцять перейшов. Тож я ж кажу, напарник мій тяга, а я... Ай ти гадиш. А я... Отак її надо виривати. О, нормальна пліточка, хороша. Ось така, бачите. О, ось, ось. Ось. О. Так, нормас. Нормас. Так що ось так, бачите. Шапочка в мене, бачите, яка модна. Така, як і, і штани, і то, і курточка тут під низом. О, щоб видно мене було далеко. Я не люблю ховатися. А я люблять ховатися в камуфлірованому всі. <laughs> Ну то таке. Так, ладно, а ну. Сидим далі. Тільки одійшов на секунду і, і клювака.
Бур'яни. Ой. Ну. Ловка. Ну така. Хороша. Хороша. Тут у мене ось має видно буде кусочок виползка. І опарик, і пуфік. Хай буде, так і буде. О. О. Єсть. Це на виползка. Треба піти взяти виползок. У мене там є, воно ще. Що, зірвав? Ні, не зірвалася я. Я думав, що зірвалася. Тут треба трошки швидше її тягти, бо тут трава. О, це якась так. О, хороша. Ну, вона вся практично одинакова. О, ось. Бачите. Нормальна пліточка. Піду возьму. Виповзу. Та ну городу такий здоровий і рибаків херма.
А?
Кажу, городу такий здоровий і рибаків нема.
Як там не
Та хіба це рибаків? Де вони? На такий великий город і тим більше в черті города ось.
Так діло в тому, що люди ж на роботу.
А в нас що, не на роботі гуляють?
Та де хто у нас робить?
Не, не вспіло на дно сісти є, друзі. <laughs> А я підтягую, чую щось, дун-дун у руку. А воно вже на падінні. А що, зірвалось чи ні? Є. Мабуть, невеличка. Хоча, Чи в очерет тікала? Та ні, це ще більша, ніж попередня. Але якась слабіша видно. Чи вона... Ну, гак шостий номер, а ковтає повністю. А це щось мовчить, тут щось не то. Треба перезакинути буде. Так нема коли. Кусочок виповзка, ні, пуфік. Кусочок виповзка і два опарика. Оце, оце такий у мене бутерброд. Плітка часто на цьому. Ой, на падінні бере. Знаєте, як зимою вона, на опускання. Тик-тик, опускаєш, опускаєш, бим, раз і є, саме найкраще клює. Так і тут воно падає, а вона раз і. Так, що ж у нас тут, що мовчить? Зараз ми й тут надінемо пуфік, бо тут я замінив був повідець.
Мабуть, підтягне чи ні.
Я обірвав трохи.
Опять нічого.
Ні, чуть. Не, не встило сісти і є. <laughs> На падінні. І там клює. Тут щось смикало, смикало. І тут є вже. Тут висить. І це точно, мабуть, уже маленька.
Ну, така залікова, але менша. <laughs> То вся однакова, така крупненька клювала. Ладно, цю ми відпустимо, хай, хай живе. Так, це чисто на опаріка. Удрібняємося. Вечором вчора правильно товариш каже, укрупнялися. А зараз розвидняється, удрібняємося. О, бачите, вже ось така пішла. Матень дрібітень. Таке клювання еле-еле. Еле-еле покльовочка. О, невеличка пліточка. Все, здорова. Десь одійшла або не бере. То ні, мов ось почала сопротивлятися. Під краєм тут. Ай. Та ні, така мала, бачите. Ну, якби для нашої сули, то це б і нормально було. Або зимою у нас. <laughs> То це була б хороша. Ну, а... Ну що... А на Дніпрі це не залік. А на малих річках на плітку нема розміру. Ну, тут не в тому діло, я її все рівно. Факт в тому, що вже всю, кльов кончився. Можна сказати.
Що ж, друзі, майже восьма година, вже тут зібралися. Залишилось зараз перенести все, скластися в машину і їхати. Так що ось такі дві рибалочки. Ну, хто не дивився, це частина друга, то зразу перед цим відео є частина перша. Зайдіть на мою головну сторінку і зразу ж відео перед цим буде моя перша рибалка. Ну, а друга так, бачите, з утра клювало. Ну, воно клювало той цілу ніч, ну я спав. А під утро клювала плітка хороша, тільки почало розвиднятися, все. Дрібнота і об'їдає. Так що ось так, порибачить можна. Ми получили ми тут з товаришем задоволення, впіймали рибки, нам вистачить. Все чудово, все вийшло, все класно. Те, що я задоволений, що приїхав на Дніпро, на велику воду, як сказати, а то вже дуже давно не був. Так що все, все клас. Так що, друзі, ось якось так. Так, друзі, до мене знову звернулися бійці з однієї із частин, які воюють на Сумському напрямку, і знову потрібно е, запчастини, ну, комплектуючі до, дрон, до дронів, еф пі ві дронів. Так що, друзі, не будьте байдужими, хто скільки можна, треба задонатити, допомагати нашим Збройним силам. А задонатити можна буде, буде в описі під відео посилання на банку Монобанка і номер карточки. Банка Монобанка, вона постійно відкрита. Ну, а зараз саме звернення від бійців.
Бажаємо всім міцного здоров'я. Хочемо висловити подяку пану Анатолію та його підписникам YouTube каналів РибачуЯкУмію та Сам Собі Пан за вашу допомогу та підтримку. Ми бійці підрозділу, який виконує бойові задачі на Сумському напрямку. З вашою допомогою наближає нас до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Ну, а я на цьому завершую своє відео з двох частин. Перша частина і друга частина. Зараз другу ви подивилися. Так що, кому сподобалось, ставимо лайк, кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. І до скорих-скорих зустрічей. Гадаю, слідуюча рибалка буде на хижака. Але воно покаже, буде видно. Так що все, пока. Слава Україні!